Вітаю, друзі! двадцять дев'яте серпня. Одеський припортовий завод – стратегічний актив геополітичного впливу, який влада віддає, продає, краде за копійки. Одеський припортовий завод – це не якийсь там пересічний об'єкт на карті України. Це один із найбільших і найважливіших хімічних комплексів в Європі. Це стратегічний вузол, який поєднує економіку, енергетику та геополітику. Його значення виходить далеко за межі України, адже саме через нього роками формувався баланс на світовому ринку аміаку, а отже і глобальної продовольчої безпеки в світі. До війни він виробляв аміак, карбамід, рідкий кисень і азот. А основна продукція йшла на експорт. Завод завжди був не просто виробничим майданчиком, а ще й унікальним портовим хабом. Він розташований біля порту Південний і має потужності для перевалки аміаку до чотирьох мільйонів тонн в рік. Сьогодні він виставлений на приватизацію, на продаж. Держава планує продати дев'яносто дев'ять і п'ятдесят сім відсотків акцій за стартовою ціною, увага, чотири сорок дев'ять мільярда гривень. Це близько ста восьми мільйонів доларів або дев'яносто п'ять мільйонів євро. І тут варто зупинитися. Це у десятки разів дешевше, ніж завод оцінювали ще кілька років тому. В дві тисячі дев'ятому році олігарх Ігор Коломойський виграв аукціон за шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. У дві тисячі шістнадцятому стартова ціна була п'ятсот двадцять мільйонів доларів, а зараз всього сто вісім. Це не просто дешево, це продаж за копійки стратегічного вузла, який впливає на безпеку не лише України, а й цілого світу. Ну і за продажем Одеського припортового ми бачимо правильно фігури тіні Міндіча, Шефіра, Чернишова.
Гмирина та інших наближених до сім'ї Зеленського бізнесменів. Та й, власне, один з варіантів продажу прямо своєму гаманцю. Важливо зазначити, що Одеський припортовий завод десятиліттями був корупційною годівничкою. І саме тому не приносив до бюджету тих мільярдів, які може з легкістю, власне, приносити. Ще в дві тисячі десятому — дві тисячі шістнадцятому роках продукцію масово продавали через компанії прокладки, які контролював тодішній директор Валерій Горбатко. За цінами нижчими від ринкових, аміак і карбаміди йшли на експорт, а різниця осідала в приватних кишенях. За даними аналітики, дев'яносто один відсоток аміаку і вісімдесят шість відсотків кар-, караміду продавалось саме через такі свої компанії. Держава лише за офіційними даними у цей період втратила щонайменше двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів, а реальні збитки оцінюються порядка одного мільярда доларів. Згодом, після дві тисячі сімнадцятого року, схеми стали іншими. Вони замаскувались під так звані давальницькі контракти. Приватні трейдери постачали газ, завод переробляв його на добрива, але готову продукцію трейдери забирали собі. Заводу залишали крихти, мізерну маржу, якої вистачало хіба що на зарплати і мінімальне утримання. Приміром, в дві тисячі двадцятому роках приватна компанія «Агрогаз Трейдинг» заробила на співпраці з О П З близько сорока чотирьох мільйонів доларів. Сам завод на той час е- і на той самий рік задекларував збиток в таку суму. НАБУ і САП вже після цього підрахували за дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять перший роки з О П З через такі схеми вивели понад два мільярда гривень неправомірних вигод. Тобто завод десятиліттями працював не на державу, а на приватні кишені. Вкрай важливо, що український аміак чи не найбільше цікавить Сполучені Штати Америки, друзі.
Тут варто зрозуміти, аміак – це не просто хімічна речовина, це основа азотних добрив, без яких неможливе сучасне сільське господарство. Сьогодні близько половини світового населення живе завдяки використанню азотних добрив. Сполучені Штати Америки є одним із найбільших споживачів у світі. Вони поглинають щонайменше двадцять відсотків глобального обсягу аміаку. Для американського агросектору це питання не просто економіки, це питання національної безпеки. Якщо падає імпорт аміаку, зростають ціни на зерно, кукурудзу, сою, а за ними тягнуться ціни в магазинах. Тобто мова про прямий вплив на політику цін в супермаркетах США. У кращі часи через О П З перевалювало щонайменше десять відсотків світових постач... постачань аміаку. Частина з них йшла в Сполучені Штати Америки з українського порту на кораблі, а потім через річкові термінали на Міссісіпі прямо до американських фермерів. Не випадково серед найбільших гравців цього ринку Koch Industries, їхня дочірня компанія Koch Fertilizer реалізовує понад дванадцять мільйонів тонн добрив щороку. І це не просто бізнес. Сім'я Кохів десятиліттями є одним з найбільших спонсорів, увага, Республіканської партії Сполучених Штатів Америки, яка зараз має більшість в Конгресі, має президента Трампа. Тобто маємо цікавий факт. Американський ринок аміаку контролюють люди, які впливають на нинішню політику в Білому домі і в Вашингтоні. Тобто О П З – це не тільки український актив, це ланка в глобальному ланцюгу постачання, яка напряму зачіпає продовольчу безпеку Сполучених Штатів Америки. О П З, будучи геополітичним вузлом, безпосередньо впливає як на Сполучені Штати Америки, так і на Росію. У цьому й полягає унікальність Одеського припортового заводу.
Він не лише виробляє добрива, він ще й ключовий логістичний вузол. Росія. Найбільший у світі виробник аміаку Тольятті Азот. Єдиний маршрут його експорту через Україну. Аміакопровід Тольятті-Одеса. А кінцева точка цієї труби саме О П З. Тобто без заводу російська труба мертва. Це означає, що контроль над О П З – прямий важіль впливу на Кремль. Не випадково Путін не раз піднімав тему відновлення роботи труби в міжнародних переговорах, навіть намагаючись обміняти запуск на звільнення українських полонених. Більше того, про азот, азотні добрива, аміак Путін говорить щороку в Валдаї, в Санкт-Петербурзі, на економічних форумах. Йому це цікаво. Сполучені Штати Америки. Вони пильно стежать, щоб О П З не опинився в руках Росії чи навіть Китаю. Для Вашингтона важливо, завод повинен працювати прозоро, без корупційних схем і без геополітичного впливу. Чи то Кремля, чи то Пекіну. Контроль над О П З для Сполучених Штатів Америки – це контроль над продовольчою безпекою у власній країні. Отже, Одеський припортовий завод – це геополітичний важель. Він дозволяє Україні мати вплив і в Росії, і на США одночасно. І цей унікальний козир українська влада хоче віддати, ну реально за копійки, ви це розумієте. А це не просто економічна помилка, а геополітична зрада. Станом на сьогодні експерти називають три найбільш ймовірних варіанта і двох претендентів на приватизацію. Перший з них і основний, я думаю, його треба найбільше розглядати, це Андрій Веревський, компанія «Кернел», один з найбільших аграрних олігархів нашої країни. І це в нього найбільший агрохолдинг в Україні і один з найбільших експортерів зерна в світі. В політичних кулуарах е, Веревського називають неофіційним гаманцем Банкової. Подібно до Геннадія Буткевича А Т Б.
Він виступає фінансовим інструментом нинішньої зеленої влади, скуповує активи для політичної верхівки. Якщо він отримає контроль над О П З, завод фактично опиниться в руках представників зеленої влади, але не держави. Це означає, що мова про чергову олігархічну монополію. Щодо іншого потенційного покупця, то йдеться про Група Азот С А з Польщі, найбільш хімічний концерн Польщі. Здавалося б, варіант інтеграції з європейським ринком це плюс. Але є один нюанс. Серед акціонерів Група Азоти є такий собі В'ячеслав Кантор, громадянин Російської Федерації, який перебуває під санкціями України до тридцять другого року, і який був під європейськими станці-, санкціями, але зміг від них спетляти. Йому належить близько двадцяти відсотків акцій цього польського концерну. Тобто в разі придбання О П З польської компанії влада фактично запускає російський слід у стратегічний український актив. Це ризик не лише економічний, а й політичний. Бо в такому разі Кремль отримає непрямий вплив через формально польську юрисдикцію. Ну і третій варіант – можуть знайти якогось формального власника, ну як, наприклад, для об'єднаної гірнично-хімічної компанії знайшли азербайджанський холдинг, а керують всі ті самі. Всі ті самі, кого ставив Міндіч, Шефір, Чернишов, Гмирін, вся ця шайка-лейка. Чому продаж О П З – це фактично зрада? Тепер головне питання, чому завод, який здатен щороку приносити сотні мільйонів доларів в бюджет, продають за сто вісім мільйонів? Тому що влада хоче швидких коштів. Тому що простіше віддати актив своїм чи формальним якимось союзникам, ніж наводити лад і змусити завод працювати чесно. Да і влада ж не вічна, а актив. Ще один скандальний аспект – повна відсутність реакції так званої опозиції. Ви чули гучні заяви від Железняка, Гончаренка Олексія, Порошенка Петра, Юлії Тимошенко, якихось там інших політиків опозиційних? Я ні.
Я не чув. Ніхто не хоче псувати відносини ані з владою, ані з потенційними покупцями. Це мовчання лише підкреслює: стратегічні активи в Україні ділять тихо, за кулісами, без публічних дискусій. Підсумовуючи, Одеський припортовий завод – це не просто виробництво. Це геополітичний вузол, який впливає на Росію, США, Європу і весь світовий ринок продовольства. Продати його за копійки означає відмовитись від цього важеля. Це означає віддати мільярдний актив у приватні руки, а разом з ним і частинку національної безпеки. Це не економічний крок, а зрада національних інтересів. Інакше це назвати не можна. І кожен потенційний покупець має чітко розуміти, сьогоднішня влада може оформити угоду, але влада змінюється, а стратегічні активи завжди повертаються додому, справжньому власнику, яким є український народ. Тому питання приватизації О П З ще не закрите остаточно. І наступна влада буде зобов'язана, просто зобов'язана повернути завод в державну власність, потім, можливо, акціонувати, бо це не бізнес, це питання виживання і сили України, це геополітичний інструмент національної безпеки. Сьогодні в цьому відео я вам розповів основні аспекти і основну фабулу як всього, що відбувається навколо Одеського припортового заводу і його продажу. А вже скоро ми будемо розповідати вам про схеми, схематози і осіб, які, власне, хочуть продати, а точніше присвоїти О П З. Про найближче оточення Зеленського, яке задіяне в цій справі, яке готує цей продаж, цю крадіжку національного активу, національного масштабу. Про злодюжок і злодюг, які працювали і працюють над тим, щоб присвоїти О П З. Це одна й та сама банда, та, що вкрала об'єднаний гірнично-хімічний комбінат, де видобувається ільменіт, з якого воєнний титан потім виробляється, і хімічний титан для фарб, дезодорантів, іншої хімічної промисловості. Це та сама банда зараз вирішила вкрасти Одеський припортовий завод. Опозиція мовчить, влада краде, ну, а ми мовчати не будемо.
Підтримай репостом, підтримай поширенням цієї інформації, захисти національні інтереси і будь-що давайте робити, щоб наша країна стала сильною, великою, мирною, процвітаючою. І будемо жити.